Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Ми продовжуємо з вами в'язати нашу чарівну таку різнокольорову серветочку. Зараз будемо починати вже двадцять перший рядочок. Отже, я з'єдналася була з початком ряду, але потім е- перейшла, дивіться, ось стала над першим стовпчиком з накидом. І я змінила колір на рожевий. Тобто зараз е, переходьте з'єднувальними стовпчиками до цього місця і будемо починати роботу. Набираємо три повітряні для початку, це замість першого стовпчика. Далі набираємо ще три повітряні для арки. Так, і йдемо ось до цієї арочки, над якою у нас пров'язані стовпчики і піко. Піко, відповідно ж, пропускаємо і в перший стовпчик без накиду після піко ми пров'язуємо стовпчик з накидом, набираємо три повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у наступний стовпчик без накиду. Ось так. Далі ми набираємо п'ять повітряних. Так, робимо накид і тепер на наступній арочці в'яжемо стовпчик з накидом. Ось у другий виходить стовпчик після піко. Тепер в'яжемо три повітряні і наступний стовпчик з накидом в'яжемо у наступний стовпчик без накиду. Ось таким чином. Далі в нас буде шість повітряних. І тепер з наступного, з наступної сторони в'яжемо те ж саме. В'яжемо стовпчик з накидом у наступне після піко, стовпчик без накиду, три повітряні і стовпчик з накидом у наступний стовпчик без накиду. п'ять повітряних, накид. Тепер після піко, так як ми ось тут в'язали, відразу ставимо наступний стовпчик, три повітряні і у наступний стовпчик без накиду наступний в'яжемо стовпчик, ось так.
Так, пров'язали. Тепер набираємо п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І тепер робимо наступне. В'яжемо стовпчик з накидом над стовпчиком з накидом попереднього ряду, точніше, починаємо його в'язати. Да? Далі набираємо два накиди і йдемо до стовпчика без накида, який у нас був між нашими елементами. Також починаємо його пров'язувати, мається на увазі всі накиди. Знову робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом симетрично на наступному елементі. Зараз я пров'яжу тепер все разом і показую вам, що вийшло. Ось таким чином у нас все вийшло. А ці ось стовпчики, бачите, вони просто поєднали у нас е, два елементи і з'єднали по центру. Ну, а далі, вже ви знаєте, знову три повітряні і в'яжемо знову стовпчик, три повітряні стовпчик, тобто далі, далі все, все якось тут. Так, все продовжуйте в'язати до кінця рядочка і зустрічаємось на початку наступного. Так, закінчила, майже закінчила я двадцять перший рядочок, зараз покажу, як я тут з'єднуюся. Так, дивіться, я пров'язала, ага, треба було три пров'язати. Останні три повітряні. Ось моє піко, я роблю накид, починаю в'язати стовпчик з накидом над стовпчиком з накидом останнім в цьому елементі. Роблю тепер два накиди і в'яжу стовпчик з накидом, о, стовпчик, вибачте, з двома накидами в проміжок між стовпчиками. Тепер я його ось так пров'язую все разом і буду з'єднуватися з початком ряду, тобто в третю повітряну петлю пров'язую. Ось так. Так, це закінчення мого рядочка. Тут дужче можна притягти, щоб воно не так розходилося. Так, і мені тепер треба перейти до центру ось цієї арочки. Тобто я з'єднувальними стовпчиками переміщаюся до центру арки. Ось так. Так, і звідси я починаю двадцять другий ряд рожевим кольором. У мене його ось скільки залишилося, не знаю, чи вистачить. Якщо на початку наступного ряду <laughs> в мене буде цей ряд пров'язаний сірим кольором, тому що тільки він у мене залишився. Білий в мене вже закінчився весь. Блакитного ось скільки. Можливо б його і вистачило на рядочок, але вже не хочу, чесно кажучи. Блакитного, мені здається, тут досить. Тому буду сподіватися, що вистачить рожевого. Отже, я зараз піднімаюся на три повітряні замість першого стовпчика без накиду і в'яжу ще три повітряні для арочки. Тепер під наступний, під наступну арку в'яжу стовпчик з накидом, три повітряні. Стовпчик з накидом під наступну арку, три повітряні. Далі знову в'яжу стовпчик з накидом під наступну арку, під найбільшу, да? Тут у мене п'ять повітряних тепер, один, два, три, чотири, п'ять. І ще один стовпчик з накидом сюди ж. Ось так. Тепер три повітряні, стовпчик з накидом під наступну арочку, знов три повітряні, стовпчик з накидом під наступну арочку, знов три повітряні, стовпчик з накидом, починаю пров'язувати під останню арочку і відразу ж, не дов'язавши його, да, роблю накид і йду до наступного елементика. Тут починаю в'язати стовпчик з накидом і це все пров'язую разом. Ось так у мене виходить. Тобто у нас виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків на одному елементі, не рахуючи ось цих двох. сім, окрім подвійного. Вибачте, не сім, а шість, да, бо цей же стовпчик у мене в кінці буде е, подвійним, тому шість. шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і продовжуємо таким чином в'язати далі. Знову три повітряні, стовпчик під наступну арку і так далі. Дуже-дуже легенький рядочок. Закінчую двадцять другий рядочок. Набрала останні три повітряні, роблю накид під арочку, в яку треба пров'язати стовпчик, починаю його пров'язувати, закінчую. І тепер з'єднуюся з третьою повітряною петлею підйому. Ось так. Так, хоча я зараз вернуся. Так, тому що, тому що мені треба зараз приєднати нову ниточку, рожевої мені таки хватило. І я зараз приєднаю сіреньку і покажу вам наступний рядочок. Так, наша серветочка вже не влазить вся.
Росте, <laughs> росте наша гарненька серветочка. І зараз починаємо двадцять третій рядочок. Він у нас дуже-дуже простий. Ми будемо просто в'язати стовпчики без накидів під кожну арку. Під перші три в'яжемо по три стовпчики без накиду. Перша арка три, друга арка три, третя арка три. Так, і наша велика арочка. <clears throat> Сюди в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. І тепер у дзеркальному відображенні під наступні три в'яжемо по три стовпчики без накиду. Так, в першу три, в другу три і в третю три. Ось так. Пройшли ми весь елементик і переходимо до наступного. Сюди все те ж саме. Під першу арку три, під другу три, під третю три, під центральну п'ять. Так, на цьому цей рядочок я закінчую показувати. Дов'язуйте і повертайтеся, коли буде все готово. Так, готовий наш двадцять третій рядочок. І зараз будемо переходити до двадцять четвертого. В цьому рядочку у нас будуть тільки стовпчики без накиду і повітряні петлі. Так, з'єдналися ви з першим стовпчиком у цьому е, рядочку, да, тобто з початком роботи. І зараз робимо наступне. Над першою арочкою, ось цією, нам потрібно пров'язати зараз два стовпчики без накиду. Тобто після того, де ми з'єднались, в'яжемо перший і другий стовпчик. Далі над наступним, над наступною арочкою в'яжемо також два стовпчики без накиду. Далі ми набираємо сім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. І з'єднуємося стовпчиком без накиду з серединкою наступної арочки. Знов набираємо сім повітряних.
Так, і дивіться, пропускаємо на наступній арці перший стовпчик, у другий з'єднуємося. Тобто в'яжемо стовпчик без накиду. Знову набираємо сім повітряних, пропускаємо один стовпчик без накиду, у наступний пров'язуємо стовпчик з накидом. Ой, вибачте, стовпчик без накиду. Усі стовпчики без накиду. Знову набираємо сім повітряних і з'єднуємося з серединою наступної арочки. Ось так. І знову сім повітряних. Так, і з'єднуємося з серединою наступної арочки. Це в нас буде перший стовпчик без накиду. Тепер в'яжемо другий і в'яжемо ще два над наступною аркою. Тобто всього чотири, так як було у нас на початку цього елементика. І відразу переходимо до наступного. Перший пропускаємо стовпчик, у наступний стовпчик без накиду, потім ще один і ще два над наступною арочкою. І тепер починаємо в'язати сім повітряних. Так, з'єднуємося з серединою наступної арки, ну і так далі. Тобто у вас виходить п'ять арочок по сім стовпчиків, по сім повітряних і по чотири стовпчики без накиду між цими арками. Все, продовжуйте до кінця рядочка. Готово вже двадцять чотири рядочки. Будемо переходити до двадцять п'ятого. В кінці ряду я з'єдналася із першим стовпчиком без накиду, да, який у нас був у цьому рядочку. Так, і зараз, щоб почати наступний ряд, двадцять п'ятий, нам треба перебратися до середини ось цієї арочки. Просто з'єднувальними стовпчиками йдемо до середини цієї арочки. Ось так. І починаємо двадцять п'ятий ряд. Спочатку піднімаємося на три повітряні замість першого стовпчика і набираємо шість повітряних. В'яжемо стовпчик з накидом під наступну арочку.
Ось так. Знов шість повітряних, стовпчик з накидом під наступну, тобто під центральну арочку. Знов шість повітряних, стовпчик з накидом під наступну арочку. Ой, вибачте, під цю саму арочку, під цю ж саму. <clears throat> Знов шість повітряних, стовпчик з накидом під наступну арочку. Знов шість повітряних. Так, і в нас остання арочка на цьому елементі. Починаємо сюди пров'язувати стовпчик з накидом, не до кінця дов'язуємо, робимо накид і йдемо до арки на наступному елементі. І тепер пров'язуємо два стовпчики разом. Ось так у нас має вийти. В кінці ряду, оце ж ми тут з'єднаємося, да, щоб був у нас стовпчик. Цей стовпчик війде ось такий подвійний. Да? Тобто на одному елементику у нас чотири стовпчики і між ними всіма по шість повітряних. Ну і далі знову продовжуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стовпчик з накидом під наступну арку, шість повітряних, стовпчик з накидом під наступну арку, знову шість повітряних і стовпчик з накидом під цю ж саму арку. Так, все, далі показувати не буду, думаю, і так все зрозуміло. Дов'язуйте. Майже дов'язала я рядочок, пров'язала останні шість повітряних, роблю накид, в'яжу стовпчик з накидом під останню арку і з'єднуюся з третьою повітряною петлею підйому в цьому ряду. Так, але зараз я зроблю ось так, тому що хочу приєднати блакитну ниточку, у мене її зовсім трішечки. Останній рядочок, і я хочу пров'язати нею. Не знаю, чи в мене вистачить, чи ні, але буду сподіватися. Зараз я перев'яжу ниточку і повернуся. Отже, ось таку маємо красу на даний момент. І переходимо до останнього рядочка. В цьому рядочку ми в'яжемо стовпчики без накиду і піко. Отже, під першу арочку, яка у нас після з'єднання, я пров'язую три стовпчики без накиду. Тепер набираю три повітряні, з них роблю піко.
І в'яжу ще три повітря, ще три стовпчики без накиду. Під наступну арочку роблю те ж саме. Три стовпчики без накиду, три повітряні, піко з цих трьох повітряних і знову три стовпчики без накиду. Під наступну арочку я в'яжу чотири стовпчики без накиду. Так, це я розігналася. Пров'яжу один стовпчик без накиду. Тепер набираю три повітряні, з них роблю піко. Тепер набираю ще три повітря, ще три стовпчики без накиду, в'яжу знову піко, ще три стовпчики без накиду під цю ж арку, піко, один стовпчик без накиду, тобто симетрично, щоб вийшло. Під наступну арочку <clears throat> три стовпчики без накиду знову, піко і знову три стовпчики без накиду. Під наступну арочку те ж саме. Три стовпчики без накиду, піко і три стовпчики без накиду. Тепер в'яжу ось так під низ аж стовпчик без накиду і починаю новий елементик, тобто в'яжу все те саме. Три стовпчики без накиду, піко, три стовпчики без накиду. Так, ну і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Останній рядочок виглядатиме ось так. Дуже сподіваюся, що мені вистачить ниточки. Якщо не вистачить, значить побачите <laughs> фото готової роботи в мене із сірим рядочком. Так, що буду прощатися з вами. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Навіть якщо десь щось пропустили, десь щось не виходить, фантазуйте, додавайте щось своє, нічого тут страшного немає. Так, і Ось ці кінчики всі треба буде поховати. Це для тих, хто так, як і я, в'яже серветочку різними кольорами. Потім серветочку треба випрати і, звісно ж, заблокувати. Тільки тоді вона буде красивою, рівненькою і не буде ось цього всього фалдіння. Дякую, що пов'язали зі мною. Мирного неба всім над головою. Нехай скоріше закінчиться ця війна. І все в нас буде добре обов'язково. До зустрічі!